Замовлення на 165 гривень. Хто взагалі буде над таким паритись? Пакуємо разом, а паралельно спілкуємось. Я чую цю фразу часто, особливо від тих, хто звик, що чим дешевше, тим неважливіше. Дівчата, чесно, у моєму магазині мінімальне замовлення 100 гривень, і воно для мене настільки ж цінне, як і замовлення на 1000. Бо я знаю, за цією сотнею людина, людина, яка обрала мене серед сотень інших, і я ніколи не думаю: а, це всього лише карта. А, ця колода, та це ж така дрібничка, або ой, запакую, або як, вона ж заплатила копійки. Ні, я пакую завжди так, як хотіла б отримати сама, з увагою, з любов'ю, з подарунками, з настроєм, бо кожна посилка – це маленьке свято. І навіть якщо вона коштує 165 гривень, бо кожна сума вона є важливою. І давайте чесно, виглядає це все на всі 500. Я вірю, неважливо, скільки коштує посилка, людина її чекала, людина її замовила, і вона заслуговує на щось більше, ніж просто кинути в пакет. А як вважаєте ви, чи варто змінювати ставлення до пакування залежно від суми замовлення? Напишіть в коментарях вашу думку, буде дуже цікаво почитати. Гарного дня!